Інститут префекта просто та зрозуміло. Префектури у Франції впроваджені понад двісті років і досі забезпечують ефективний контроль держави над територією. Ми такий контроль впроваджуємо. Україна та Франція дуже схожі. Давайте порівняємо. В Україні з'явиться стільки ж територій під юрисдикцію префектів, скільки й у Франції. Префект у Франції – це посадовець, що здійснює управління територіальними органами виконавчої влади. Префект в Україні – це посадовець, що здійснює координацію територіальних органів. І там, і там він контролює законність актів. Префекти в Україні та Франції проходять схожий шлях до посади. Призначення та звільнення відбуваються президентом за подання Кабінету міністрів. За три роки на українських префектів чекає обов'язкова ротація. У Франції це практика. Франція потребувала сильної влади і централізації для того, щоб створитись. Вона потребує децентралізованої влади, щоб не зруйнуватись. В Україні префект забезпечить гармонійне поєднання централізованого супроводу децентралізації влади.